Вас вітає черговий випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти. Сьогодні розповімо і покажемо про безпеку в нашому місті від А до Я. Громадський транспорт – це зручності для багатьох категорій населення від пенсіонерів до дітей шкільного віку. Соціальний автобус сьогодні ну дуже затребуваний.
Зупинка біля копійки. Як бачимо, люди виходять, заходять, все добре. Без происшествий.
Найбільший попит сьогодні серед учнів, які навчаються в закладі загальної середньої освіти номер 7. Підвіз забезпечено і для учнів ліцею номер 1.
Перша школа, як бачимо, зараз дітей.
Центр міста, зупинки громадського транспорту призначені саме для автобусів, аж ніяк для автівок, що обслуговують магазини.
Біля копійки, де паркуються маршрутні автобуси, все добре, є порушник, але він вигружається. Зараз повідомимо йому.
Нагадуємо і про зручну можливість залишити свій транспорт на безкоштовній парковці в центрі міста, аби не наражати себе на адмінпротокол та штраф. Цей керманич точно про відстань від споруди не чув, а можливо, просто правила дорожнього руху мав на увазі, бо йому так зручно. Ось так то краще. Серед повсякденних обов'язків інспекторів муніципальної варти і моніторинг місць стихійної торгівлі. Харчова безпека та дотримання законодавства серед пріоритетів.
Дозвіл на продаж ви маєте? Да, якийсь дозвіл? Покажіть, будь ласка.
Ось це добропорядність та підготовленість. І дозвіл є, і квитанція про сплату. Так би усім. Як звечоріло, на варту заступають наші патрульні задля охорони громадського порядку. Почнемо з центру.
Як бачимо, без порушень, все спокійно та тихо.
Затишні парки та сквери, громадські місця – це локації для безпечного відпочинку.
Знаходимося меморіал слави. Все спокійно, абсолютно нікого немає, все тихо. Патрулюємо далі. Сквер Перемоги. Абсолютно все спокійно, все тихо.
Сквер Михайлівський. Без правопорушень.
Чим далі день і ближче ніч, градус відповідальності за безпеку в місті зростає. Вартові чатують.
Сквер Михайлівський. Порушників громадського порядку не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Патрулируем город, район совхоза.
Нарушений комендантского времени и общественного порядка не выявлено.
І так поступово, не крок за кроком, а бігом коліс оглядаємо наше місто.
Район Тіра, вулиця Ізмаїльська. Місто відпочиває. Продовжуємо патрулювання.
На вулиці Перемоги. Все тихо, спокійно, без порушень.
Піші рейди комендантського патруля розосереджені всім містом, аби охопити різні куточки та локації від спальних мікрорайонів до віддалених місць.
Знаходимося по вулиці Южная, 12, 12А, 12Б, 12Г, бар «Свобода». Все тихо.
Та тихо не завжди. Хтось порушує спокій громадян району Радгоспу. Пишуть нам в чат. Ми реагуємо.
Прибули по визову Приморська, 14, магазин «Монарх». Все тихо, спокійно.
Та дійсно самі порушники вірогідніше є учасниками чату, тому і хутко зникли. Ця дівчина не встигла дістатись додому. Причина банальна.
Была в гостях, вызвала такси, оно
Не приехала.
Ось вам та іншим слушна порада від комендантського патруля.
В следующий раз вызывайте машину пораньше, чтобы они могли вас доставить домой.
А ось іще одна.
Так надо немножко раньше выходить. Договорились?
Нас пізнають навіть уночі і в такому стані, як кажуть, що лика не в'яже.
А, варта, я вас зрозумів.
Якщо зрозуміли, надайте документи, поясніть причину порушення комендантського часу і отримуєте навздогін пораду на наступне.
В следующий раз комендантское время не нарушай, будь дома. Добре?
А ось порада на останок випуску новин ситуаційного центру муніципальної варти. Якщо вашій безпеці щось загрожує, поруч порушують громадський порядок або хтось потрапив у біду, без вагань набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Ми поруч, ми з вами, ми працюємо для громади. Ваша муніципальна варта.